Слава Україні! Героям слава! За вікном весна, квітень і війна. Моя сакура в саду ще не розквітла, а ось алича потихеньку розквітає. Сьогодні розповідатиму вам про такий чудовий чарівний сорт Toleration. У мене це дітка, друге цвітіння, і історія цієї дітки дуже доволі цікава. У моєї мами був у мирний час колись ювілей, і я шукала їй на день народження якусь цікаву орхідейку. На жаль, якраз перед її днем народження вибору у Луцьку орхідей взагалі не було. Я не знаю, як пороблено і задавлено. Максимум, що я могла знайти в магазині, це білі або фіолетові орхідейки. Але я хотіла щось таке, що нагадує в асоціаціях мою маму, ніжну, гарну. І мені здається, що якраз от такий ніжно-рожевий колір якраз асоціюється із моєю мамою. Я об'їздила усі бази, магазини, але ніде я нічого не могла знайти. І ось чисто випадково мені фартануло, і я побачила дуже красивий рожевий букет квітів, які були з-поміж білих та фіолетових орхідей. Якраз це була одна єдина квіточка, і я навіть тоді й не знала, що її є назва сорту. Я подарувала її мамі, і десь приблизно через 1,5 місяці, зайшовши до неї в гості, я побачила, що вся орхідейка пропала повністю, залишились одні квітки, а все коріннячко почало згнивати, листочки взагалі пожовтіли, і я була в шоці. Я забрала орхідейку до себе додому і мусила спасати пеньок. Я пеньочок спасла, і він доволі швидко мені видав дітку. І приблизно через рік і 3 місяці ця дітка у мене повністю зацвіла. Зацвіла вона у мене на 5 чудових квіточок і дуже мене порадувала, тому що це були неймовірні квіточки. Зараз ви бачите її друге цвітіння. І, на жаль, вона замість того, щоб дати мені 7 квіточок, вона мені дала 3. Скажу, що цей сорт, як на мене, дещо капризний.
Але оскільки він у мене на фітильному поливі, то йому це дуже подобається, і таких клопотів у мене з ним немає. У першому цвітінні квіточка сягала 8 см, зараз вона сягає 9. Мені доволі цікаво один аспект, тому що мені подібна ця квіточка до сорту Сакура. Але сакура у мене є підлітком азіат, і поки що вона не цвіте, тому порівняти я не можу. Але по фото з інету мені вони доволі ідентичні. Тому мені дуже цікаво, чи сакура відповідає дійсно цій квіточці Toleration. Особисто для мене цей сорт подібний не на сакуру, а подібний на латаття. От тільки погляньте на ці квіточки. Ну дійсно, як латаття. Я не знаю, у мене така асоціація. Вони доволі дуже ніжні і переливаються. Відеокамера цього абсолютно не передає. І я навіть не знаю, як зняти, щоб вам показати, яка це дивовижна краса. Це така мега ніжність. Це просто вау! Я дуже люблю палітру рожевих відтінків, і я збираю таку колекцію цих орхідей. І мені вони доволі всі різні, хоча хто не розуміється, то рожеві орхідеї всім на одне лице, але це не так. Я думаю, що сорт Toleration – це є голландська назва сорту азіатської орхідеї сакура. І саме коли розквітне моя сакура, тоді я зможу порівняти ці два сорти і знати точно. Що ж, чекатиму, поки моя дівчинка розквітне втретє. Ну, наразі вона дорощуватиме свій квітконосик, але я думаю, що третє цвітіння у нас буде набагато пишнішим. Дорогі українці, бажаю нам перемоги, бажаю нам спокою. Обов'язково оточуємо себе лише красою, обов'язково нам віри, сил, терпіння. І обов'язково ми дочекаємось цієї перемоги, про яку ми молимо всі у Бога. Дякую вам за перегляд. Тримаймося! Слава нації, смерть ворогам! Правда за нами і Бог разом з нами. Слава ЗСУ!